Чи можна їсти десерти, навіть якщо вони з поганим складом? Всі ми знаємо, що якщо десерт містить велику кількість цукру, пальмової олії, багато різних ароматизаторів, підсолоджувачів і купа всього, то відповідно цей десерт краще не їсти, якщо ти дійсно турбуєшся про своє здоров'я. Але буває таке, коли прям ну дуже хочеться з'їсти якийсь десерт, наприклад, навіть морозиво те ж саме, або ще щось, навіть якщо воно має поганий склад. І що робити взагалі в такій ситуації? Тут я насамперед раджу ставити собі правильні питання, чи дійсно я хочу цей десерт, чи, можливо, я просто хочу щось солодке і можна, наприклад, замінити це фруктом або більш корисним десертом. Можливо, людина просто голодна і просто вона хоче аби щось з'їсти. Тому дуже важливо їсти десерт тільки тоді, коли ви мали повноцінний прийом їжі з білків, жирів, складних вуглеводів, з клітковини. І тоді вам трішки легше буде оцінити свої бажання. Якщо ви після основного прийому їжі все одно хочете саме цей конкретний десерт, а не замінити на щось більш корисне, то з'їжте. Нічого страшного не станеться, якщо ви його з'їсте в невеликій кількості, якщо цих десертів не буде дуже багато і дуже часто. Тому що одні демонізують їжу і прям всього бояться, інші навпаки забивають на всі правила і їдять все підряд. А для здоров'я просто важлива кількість. Саме мала кількість, вона не принесе такої шкоди, як ви, наприклад, будете це їсти щодня. Тож дуже важливо слідкувати і за цим.